Доброго дня, найславетніша нація світу, яка вже не перший день дає тягла оркам зі сходу. Сьогодні поговоримо про ті військово-політичні події, які відбуваються в Україні за останні 3-4 доби. Спочатку про лінію фронту. Лінія фронту залишається без змін. Українці контратакували позиції росіян під Авдіївкою, біля Степового, відкинули росіян від Коксохіму. Скажімо так, це було для них доволі неочікувано. І навіть такі шовіністичні ТГ-канали росіян, як, наприклад, Пригожин, відмітили наступне. Очень тяжелые бои идут сейчас на Авдеевском направлении. ВС РФ подвергаются без прикрытия тяжелой техники, а ВС РФ продвигаются без прикрытия тяжелой техники. Судя по кадрам, опубликованным противником, украинцы разбили мехподразделение ВС РФ легкими ударными БПЛА. Це частина тих контратакувальних дій, які завдали Збройні сили України під Авдіївкою. А друга новина про втрати росіян – це вже інший ресурс росіян ВЧК ОГПУ, який розказує про те, що під Херсоном росіяни пішли в черговий м'ясний штурм і загинуло 76 російських військовослужбовців. Якщо загинуло 76, множимо коефіцієнт 1 на 3, який завжди йде по пораненим, і розуміємо, що фактично стрілецький батальйон поліг, причому абсолютно бездарно. Я вважаю, що ми маємо всіляко вітати ці дії російських генералів, хай далі відправляють росіян м'ясні штурми. Головне, щоб Європа нам подавала набої. Тепер щодо подій в світі, які відбулося, якщо вже згадали. Минулий тиждень відзначився тим, що нарешті Білий дім, можливо, за підтримки України, можливо, без підтримки, пішли в інформаційну атаку на ті наративи, які розповсюджують росіяни. Перша стаття, яка вийшла на Атлантиці, яка називається «The West Must Defeat Russia», тобто Захід має перемогти Росію. І це доволі розлога стаття, яка говорить про те, що Захід був не готовий до тих подій, які сталися. Захід і зараз не готовий до війни, насправді. І є дві причини, чому є два шляхи, якими зараз має йти Захід для того, щоб перебудуватися і перемогти Росію. Перше – це визнати, що колективний Захід не готовий до війни, але він має в ній перемогти. Росіяни вже ж поставили економіку на військові рельси, в той час, як та ж сама Великобританія за рік виготовляє набоїв, які Збройні сили України можуть витратити за 2 місяці боїв. Європа має визнати, що Росія – це загроза, і поставити свою економіку на військові рельси. Бо якщо цього не відбудеться, якщо колективний Захід не стане одною військово-потужною машиною, то Подобається чи не подобається, але демократія в світі стане під загрозою. Зараз єдиний щит, який захищає світ, це Україна. І якщо зараз не надати Україні зброї стільки, скільки потрібно для захисту демократії, то спочатку програє Україна, а потім Європа зістикнеться з доволі жахливою реальністю, коли більше їх немає буде кому захищати. І питання військового вторгнення постане перед країнами Балтики, Польщі і навіть Федеративної Республіки Німеччина. Тому подобається чи не подобається, Європа має стати на військові рельси. Бо Росія вже стала. Росія грає не за правилами, тому виграє. А друга стаття, вона більше стосувалася інтерв'ю Джо Байдена на Washington Post, де вона називається «The USA won't back down from the challenge of Putin and Hamas». Як ви розумієте з назви, Америка має перемогти Путіна і Хамас. Це дуже добрий асоціативний ряд, тобто президент США, однієї з найпотужніших військових країн світу, ставить в один ряд терористів Хамасу і терориста Путіна. І зазначає, що це одна велика проблема, з якою ми маємо зістикнутися, з якою вже світ зістикнувся і має перемогти. Якщо зараз всі зусилля США не будуть сконцентровані на одному лише питанні перемоги терористів у світі, демократія програє. Якщо програє демократія, всі проблеми, які зараз відчуває Україна, стануть проблемами американців. В статті чітко підкреслено, що США допомагає Україні тією метою, щоб військові службовці США не гинули у цій війні. Тобто прямо в статті зазначається, ми надаємо зброю, ми надаємо гроші для того, щоб наші військовослужбовці зі зброєю в руках не захищали демократію. Але якщо цього буде недостатньо, якщо зараз Україні, якщо зараз Ізраїлю не надати достатню кількість набоїв, достатню кількість фінансової, матеріальної, моральної, інформаційної підтримки, колективний Захід програє. І це стане глобальною проблемою в світі. І третя стаття, на яку я вважаю, всі мають звернути увагу, це стаття Тімоті Снайдера, американського історика, публіциста, яка називається «What you sell them out?» За скільки ви їх продасте? Стаття знову ж таки присвячена Україні і прямою мовою говориться: ми маємо у світі країну, яка, маючи незначну армію, не найпотужнішу економіку, зістикнулася з найавторитарнішою, найстрашнішою загрозою 21 століття і вистояла. Так за скільки ви готові їх продати? За скільки ви готові продати свободу? За скільки ви готові продати цих людей, які кожного дня гинуть за спільні наші цінності? За скільки ви їх готові продати? І ця стаття, скажімо так, наробила величезного галасу, адже підняте питання і проросійської орієнтації республіканців, підняте питання і про те, що більшість республіканців зараз цитують китайські ЗМІ, а не американські, тобто ЗМІ, де авторитаризм, існує більше 70 років. І Тімоті Снайдер задає постійне питання: за скільки ви готові продати демократію? І я дуже сподіваюся, що після цієї інформаційної атаки, в яку пішов Білий дім і проти республіканців, і проти україноскептиків, все ж таки він зможе перемогти в питанні надання Україні додаткової фінансової військової підтримки. Тому що, будемо відверті, без неї нам буде доволі складно у наступному році. З чим нам ще буде складно? Це, звісно, з українською корупцією. Я намагаюся максимально не торкатися проблемних питань, які є в нашій державі, тому що, щоб їх не використовував ворог, але, вибачте, будь ласка, наша держава має зрозуміти, що в нас не світське бієнале. Або зараз держава разом зі всім своїм репресивним корпусом працює з нами, з громадянським суспільством, з військовими, з волонтерами в єдиному напрямку перемогти ворога, або дім, поділений в собі, не встоїть. Подобається чи не подобається, але атаки на волонтерів, обшуки в волонтерських фондах, постійне збільшення тиску на громадський сектор з боку держави нічим добрим не закінчиться. Але я хотів би відмітити все ж таки одну з перемог, які нещодавно там здійснило все громадянське суспільство, це благодійний фонд «Хвиля 91», який мав дуже великі проблеми з правоохоронцями, тому що якісь акти були неправильно зроблені навесні 2022 року. Я нагадаю, що кожен, хто був задіяний в обороні України там в лютому, березні і квітні 2022 року, ну, не підписував жодний акт. Волонтери просто приїжджали, просто давали все для того, щоб можна було оборонятися. Чому нам це не дала держава? Це 25-те питання, ми потім розберемося. Але волонтери, які допомагали, зараз опиняються під тиском і мають захищатися себе в судах. Дуже цікавий пост, він буде прикріплений до нашого відео на Front 18 Олександра Яковлєва, керівника фонду, благодійного фонду «Хвиля 91», про тиск з боку правоохоронців, з боку військової прокуратури і про те, як вдалося від цього відбитися. Я дуже сподіваюся, що така перемога буде не останньою. Я можу навести ще тисячу один приклад, скільки фур з благодійною допомогою в Україні зараз стоїть на кордонах і не пропускаються митниками, тому що там десь якась був папірець неправильний. Але зараз не про це. Я лише зазначаю, що держава має піти на зустріч громадянському суспільству, яке зараз воює за Україну. Тому що якщо ми будемо боротися, а в цей час митниця, прокуратура, всі правоохоронні органи будуть займатися лише тим, як думати, як нас отиметь, я боюсь, що дуже скоро проблема війни стане їхньою проблемою. Не треба думати, що війна закінчилася, не треба думати, що вона зупинилася на півдні та сході. Ми тримаємося на останніх ресурсах.
Морально-вольових. І те, що держава не може забезпечити бійців мавіками, якщо аптечки нам теж купують волонтери, хоча, да, дає держава, але я перепрошую, там не все ідеально. Якщо більшість того, що ми маємо, нам дають волонтери, то держава має йти їм назустріч. Бо інакше дуже скоро те, що відбувається на Сході, на півдні, стане проблемою знову ж таки Києва та Львова. Скажімо так, трохи позитивних новин. Це, звичайно, те, що відбувається за поребриком. Ну, перше, це прекрасна новина, що росіяни дуже переживають, що водка стане дорогою у 2024 році. Зібралося ціле засідання Кабміну про те, як обмежити ріст цін на водку, тому що всі прекрасно розуміють, що якщо горілка стане дорогою, то бунти неізбіжні. Останній раз водка дорожала в Росії в 1917 році і в 1991. Нічим добрим це для них не закінчилося. Друга новина, яка зараз турбує росіян, це що ж буде із виборами. Російський портал «Кремлівська табакерка» зазначає, що Путін зібрав олігархів поговорити про те, що як рухатися далі. Олігархи сподівалися, що буде діалог, але відбувся монолог старого маразматика, який сказав: ми в оточенні, скидуйтесь на оборону, вкладайте в цю державу, бо за великим рахунком більше ви ніде не потрібні. Ну, я думаю, що десь він досяг своєї мети, а десь олігархи задумалися, що може простіше мочкануть одного старого олігарха, замість, <laughs> перепрошую, мочкануть одного старого маразматика, замість того, щоб далі жити в тому трешу, в якому Росія живе останні 23 роки. Непогана новина: на Плотніцького скоєно замах. Я певен, що всі стали забувати Плотніцького. Нагадаю, це такий, пам'ятаєте, такий товстий хрунь, який керував так званою окупаційною адміністрацією Луганської Народної Республіки. Його потім зняли, там це російські були проблеми, але нещодавно цей хрунь пішов на обід з ФСБшниками. І, знову ж таки, кремлівська табакерка доповідає, що Плотніцький покушав хорошо, плотно, а після цього зліг в лікарню, де в його крові обнаружилася вся таблиця Менделєєва і декілька ядів. Ну що ж, погано, що ФСБ не допрацювала в цьому плані, але я сподіваюся, що все-таки Плотніцький доживе до того моменту, коли ми його засудимо своїм товариським судом, і буде він скрашувати горизонти на якійсь сосні чи смереці у підвішеному вигляді.
Ну і що ще турбує росіян, це те, що Румунія досягла певних домовленостей з Молдовою щодо ліквідації Придністровської республіки. Я думаю, що Україна також має доєднатися до цього питання і нарешті знищити цей осередок руського міру між Молдовою та Україною. Тим більш ми там маємо свої певні питання, там проживає доволі багато українців, і їх культурні права треба захистити, чого ніколи не зробить шовіністична Придністровська республіка. Тому тут можна лише побажати щастя та успіхів румунам, молдованам. Ну, я думаю, що Україна також долучиться в цьому питанні. Добрі українці, це все, про що я хотів поговорити сьогодні. Бережіть себе і пам'ятайте, ми їх всіх переможемо, адже українці будуть краще, ніж боги. Слава Україні!